Слава Богу, брати і сестри. Дуже гарний псалом співав нам хор сьогодні. Знаєте, і хотів би, щоб ми звернулися ще до сторінок Євангелії. Трошечки приклали серце своє сьогодні до того, що Господь говорить. Я думаю, що всі ми прийшли на це місце, щоб почути щось для себе в сьогоднішній день, що мені скаже Господь. Слава Господу! Ви знаєте, сталася така подія, яка записана в 14 розділі Євангелія від Івана. Зачитаю декілька віршів. З 4-го віршика слова Ісуса Христа. І Він каже до учнів своїх: «А куди я йду, то ви знаєте, і дорогу знаєте». Хома сказав йому: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Як можемо знати дорогу?» Ісус сказав йому: «Я путь і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». До цього місця, слава Господу. Сьогодні, ви знаєте, такий маємо час, і багато сьогодні віруючих людей, подібно як той Хома, вони можуть говорити такі самі слова, каже, ми не знаємо, куди йти. Ми не знаємо, куди ти йдеш, ми не знаємо дороги, ми не знаємо, куди нам йти. Час непростий, час нелегкий, правда? І сьогодні досить багато рішень потребується робити в серці нашому особисто для мене, особисто для вас. І ви знаєте, і був момент, коли Ісус зібрав учнів своїх, і Він втішає там перед тим їх, каже, в домі Отця мого осель багато. І каже, дорогою, якою я йду, ви зараз не можете піти, але потім підете, будете шукати мене, ви знаєте, і Він каже до учнів, далі каже, куди я йду, то ви знаєте. А Хома каже, ми не знаємо. Ви знаєте, сьогодні так багато людей, як той Хома, ми знаємо цього учня. Дехто, знаєте, говорить про невіруючих людей, кажуть, Хома невіруючий. Цей чоловік, ви знаєте, був дійсно апостолом, і він був віруючим і великим мужем Божим. Коли Господь покликав на служіння, не такий простий Хома, і не просто так вибрав Хому Ісус серед своїх апостолів, правда? Але цей Хома, він був такий чоловік, ви знаєте, можна сказати, що він перевірити завжди любив, чи воно дійсно так. Ви знаєте, він любив упевнитися, чи воно дійсно так. І дехто з богословів каже, що після того, коли Хома побачив Ісуса воскреслим, ви знаєте, явно, то він був дуже стійким у вірі чоловіком. І ви знаєте, ту дорогу, яку він пройшов, Тою смертю, якою він прославив Господа. Ви знаєте, не кожна віруюча людина так би змогла. Але тут він каже, ми не знаємо дороги, куди ти йдеш, і ми не знаємо, що нам робити. Читаю ще одне місце, яке є записане, це вже буде об'явлення Івана Богослова. Досить відоме нам послання до церков і буде послання до однієї з церкви. Це Філадельфійська церква. І Іван записав такі слова, каже, і ангелу від церкви у Філадельфії напиши. Це говорить святий, істинний, хто має ключ Давидів, котрий відчиняє, і ніхто не зачинить. Зачиняє, і ніхто не відчинить. Знаю діла твої. Ось я відчинив перед тобою двері, і ніхто не може зачинити їх. Хоч малу ти маєш силу, але слово моє зберіг. І не зрікся імені мого. І пропускаю один вірш, 10-й каже далі. І як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від години спокуси, яка має прийти на весь світ, щоби випробувати тих, які живуть на лиці землі. Ось прийду скоро, тримай, що маєш, щоби ніхто не забрав вінця твого. Переможця зроблю стовпом у храмі Бога мого, і він уже не вийде звідти, і напишу на ньому ім'я Бога мого, і ім'я міста Бога мого, новий Єрусалим, що сходить з неба від Бога, і ім'я моє нове. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Слава Господу! Ціле послання прочитав, за виключенням одного вірша. І ви знаєте, Іван записав ці слова, що почув до цієї церкви. Взагалі це період християнства, який проходить церква на землі. І він каже такі слова, що я відчинив перед тобою двері. Ви знаєте, переді мною і перед вами є безліч дверей на кожен день. Але одні з тих дверей відчинив сам Господь. І ви знаєте, як побачити, що за тими дверима, коли ти в ті двері не війдеш? Є сьогодні багато людей, які не хочуть в ті двері входити, щоб побачити, що там за тими дверима.
Ви знаєте, мені згадалася одна така історія, коли два чоловіка розмовляло, один був військовий офіцер, а інший був якийсь доктор-психолог. І було досить багато полонених, ви знаєте, був такий табір для полонених. І кожного з них приводили, і перед ними було декілька дверей. Гарних дверей, на всіх були написи, а на одній, які були темні двері, чорні двері, не було нічого написано. На одних дверях було написано в'язниця терміном 3 роки, там в'язниця терміном 10 років. Ви знаєте, там було написано тортури, там було написано побачення з рідними, але через певні випробування, а на цих дверах не було нічого написано. І ви знаєте, ці військовополонені приходили, і кожному був даний вибір, в які двері війти. І всі чомусь вибирали двері, які були підписані, тому що людина знала, що за тими дверями. І людина собі свідомо вибирала, що вона хотіла, що вона би в тому полоні хотіла би пройти. Вона знала, що за тими дверями, і людина свідомо вибирала. І ви знаєте, ніхто з тих військовополонених, їх, певно, то понад сотню приводили, не вибрав оті двері темні, невідомі двері, на яких не було нічого написано, які були не досить привабливі. І ви знаєте, цей офіцер сказав до цього доктора-психолога, коли вони спілкувалися, і він каже, така людська натура, цей доктор каже, що людина здатна вибирати і часом вибирає гірше, але вона знає, що вона вибирає. І цей офіцер питається, а що було за тими темними дверями, невідомими, непривабливими? Він каже, там була свобода. Там була свобода. Якби ти вибрав ті двері, ти не знаєш, що тебе чекає. Але там була свобода. Але серце людське, воно таке, що воно, ви знаєте, обдумує свій шлях. І Бог каже, я перед тобою відкрив двері. І ті двері ніхто не зможе закрити. І ви знаєте, в чому була привілегія цього ангела Філадельфійської церкви? Каже, хоча ти малу маєш силу. Я так не випадково це місце написав, тому що особливо в цей період ми не бачимо таких проявів Духа Святого, як було перед тим, правда? В Церкві Божій. Чомусь в такому стані церква знаходиться, Бог не проявляє себе в тій силі і потузі, в якій Він ще так недавно себе проявляв. І каже до ангела, ти маєш невелику силу, але є один плюс. Але ти слово моє зберіг.
Досить важливо, друзі, сьогодні для нас. Якщо я маю малу силу, я можу виконувати Боже Слово. І так як я виконую сьогодні Слово Боже, Господь говорить до мене і до вас, то я тебе збережу від часу терпіння, який прийде на всіх живущих на лиці землі. Але тобі треба одне. Тобі треба увійти в ті двері. Може, сьогодні знаходяться багато людей, які хотіли би ті двері закрити, щоб церква в ті двері не війшла. Ми не знаємо, що в тих дверях, правда? Але Господь каже, я піду з тобою в ті двері. Я піду з тобою в ті двері. Коли ми читаємо, ви знаєте, Ісуса мову, це вже Євангеліє від Івана, <clears throat> здається, 10 розділ, де він говорить притчу про доброго пастиря, і там є один віршик. Ісус каже, я є двері. Я є двері вівцям. Хто мною війде, той що зробить? Вийде. І пажиті зелені знайде. Він буде ситий, тому що Господь, Він каже, я є двері. І якщо в ті двері, які приготував Господь для церкви, брат і сестра, ми сьогодні війдемо, то ми обов'язково вийдемо з Господом. І каже Господь, і пажить зелену знайдеш. І ви знаєте, в цьому посланні, що далі написано, я люблю ці місця читати, цих 7 церков, де Господь каже, переможцю дам. Переможцю, щось переможець отримає. Той, що перемагає. І ви знаєте, тут написано, каже, зроблю його стовбом у храмі Бога живого. Слава Господу! Ми знаємо, що яка функція стовба або опори, або колони, правда? Ми маємо в залі дві колони, вони щось роблять, правда? Вони тримають балкон. На них опирається досить велика вага, і наші брати і сестри, які там сидять, вони безпечно сидять. Тому що ця опора так спроєктована, що вона проходить через всі перекриття аж до нижньої основи, до фундаменту, і вона має тверду і міцну основу. І на ній покладений тягар. І вона тримає. Колись до Петра Бог сказав, ти є камінь, правда? Ти є камінь, і на тобі я щось збудую. Я збудую церкву. І ворота пекельні не здолають ту церкву. Уявіть, яка велика честь і нагорода, окрім того вінця, який Господь каже, пильнуй, щоби ніхто не забрав, я тебе зроблю опорою. Чуєте?
Я тебе зроблю опорою. І я ви так, знаєте, завжди, коли перечитую подібні місця, я згадую пророче слово, яке було більше як 25 років до мене тому, коли я прийшов на одну молитву в домі, отут, де, кажемо, хата кальчиків була, там завжди були молитви. І брат запропонував, який йшов на молитву, я так, знаєте, йшов в зібрання, він каже, чи ти не хочеш ще зайти на молитву? І я погодився, добре діло помолитись, тим більше, якщо сосуди будуть, що Господь скаже? І було таке слово сказане, ви знаєте, я його так зразу все не запам'ятав, але була така звичка в деяких сестер переписувати, і потім кому що було сказано, передавали оцього листочка. Знаєте? І потім мені передали той листок, і я так роздумував багато над тим словом. І Господь сказав, якщо ти не будеш дивитися ні направо, ні наліво, але станеш твердо на дорогу, яку я поставив тебе іти, і полюбиш закон мій завета зі мною, з тобою, то, каже, прийде час, коли ти побачиш, як стовби віри будуть падати по праву і ліву сторону, а ти поставлений будеш крепко і устоїш. І я так, ви знаєте, трохи злякався. Думаю, Господи, що це за слово таке? Хто я є перед Твоїм лицем? Ви знаєте, свого часу один муж казав, каже, як саранча перед Твоїм лицем. І ти таке слово даєш сьогодні мені. І це слово сьогодні, брат і сестра, до кожного з нас на цьому місці сидящому. Якщо ти збережеш слово, яке Господь сьогодні відкриває мені і тобі, навіть якщо ти маєш малу силу, навіть якщо ти, ви знаєте, не маєш такої сили, щоби там руки класти на хворих, правда, щоби були здорові, щоби Господь Дух Святий діяв через тебе, щоби ти помолився, ви знаєте, за когось і демон вийшов. А в свій час ще не так давно я це бачив і не раз. Але десь та сила пропала. Може, ти не маєш тої сили, але ти маєш силу і можливість зберегти слово, яке сьогодні Господь насадив в моєму і вашому серці. Слава Господу! І Господь каже, ти будеш тією опорою в храмі того небесного, де Господь устроїть. І каже, на тобі напишу ім'я. І каже, вже з того храму він не вийде, буде опорою. Не так, ви знаєте, як на землі. Схотів – служу, схотів – не служу. Або про те видіння, яке ми бачили, коли муж Божий, каже, в поток заходив, правда? Ще поки було там по щиколотку, або по коліно, або по пояс, то можна вийти, правда, з того потоку.
А то поток Духа Святого, Божої сили, Божої благодаті. А вже коли, каже, зайшов так, що вже поток несе тебе, то ти вже не можеш вийти. Отак Господь сьогодні говорить, каже, я тебе підхоплю. І я тебе понесу, якщо ти будеш вірний, і я тебе утверджу, і ти повіки будеш мій. Слава Господу! Господь каже, не бійся в ці двері входити. Цар Давид каже в своєму 117-му, здається, псалмі, я зачитаю один віршик. <clears throat> 117-й псалом, 20-й вірш, каже, це брама Господня, і праведники в неї входять. Слава Господу! Але щоб війти в ту браму, брати і сестри, нам потрібне Слово Господнє. Вже в 118-му псалмі, здається, 105-м віршем, каже цар Давид, каже, Слово Твоє світильник для ноги моєї. Як ступати твердо і, напевно, бачити шлях, якщо ти не будеш мати світла? А Слово Боже – це є світло. І щоб війти в цю браму Господню, в ці двері, тобі потрібне Слово. І Хома, ви знаєте, не розуміючи, каже, ми не знаємо, Господи, тієї дороги, якою нам іти. Ми не знаємо, Господи, куди ти йдеш. Куди нам іти? Ясно, що за тобою, Господи. В цей такий час, ви знаєте, складний, непевний, багато людей, вони не знають, куди йти. Але Господь сьогодні до мене і до вас каже, озбройся словом моїм. Апостол Петро каже, ми маємо вірніше пророче слово, до якого звертаємося як до чого? До світильника. І правильно, каже, робите, що ви звертаєтеся до нього, як до світильника. Той, хто буде покладатися на слово Господнє, яке вийшло з уст його, він обов'язково в цю браму війде. І не побоїться відчинити ті двері, які відкрив Господь. Поки вони відкриті, Господь, ви знаєте, пропонує війти. Інші закриті двері, одні відкриті, і ти можеш в них війти. Від мене і від вас залежить, чи я піду. Ви знаєте, я скажу так, усе, що стається, наш великий сильний Господь і вірний, Він тримає в своїй руці, слава Господу. В нього все на контролі. Він пильнує за кожним з нас і дуже-дуже дорогоцінна для нього його невіста. Скажіть, чи він допустить, щоб для неї стався якийсь ущерб? Не допустить. Він поведе тою дорогою, на яку вона готова.
І Він каже, я відкрив ті двері. Від тебе залежить, ти підеш чи не підеш. Якщо ти підеш, обов'язково вийдеш і знайдеш для себе благодать. Слава Господу! Ми будемо молитися, ми будемо дякувати Господу нашому. Час наш іде. І ви знаєте, ми не власні над часом, тому я хотів би, щоб ми зараз помолилися і попросили сили у Господа. Хай Дух Святий наповняє кожне серце. Молимося. Алілуя.